В Музеї мистецтв Прикарпаття розпочалася виставка художніх творів, подарованих митцями упродовж минулого року. Серед тридцяти представлених робіт картини як місцевих художників, так і зарубіжних митців. Серед них твори болгарських художників Івана Стоянова та Момчила Доневські. Організатор виставки Віктор Доскалюк каже, представлені роботи не обмежені за художніми напрямками.
Так як ми є е, така е, науково-освітня установа, і е, ми е, збираємо різні напрямки. У нас є і графіка, у нас є живопис, ну так само, я не буду перераховувати.
Учасник виставки Юрій Писар – молодий прикарпатський художник. Мистецтвом цікавиться змалку. Любов до живопису передалася йому від родича живописця. Свою картину «Роздуми про час» Юрій подарував художньому музею у подяку за надане приміщення для персональної виставки.
Роздуми про час, мабуть, та й хотів передати. М, Скажімо, квітка і жінка, тобто квітка швидше в'яне, жінка довше, краса тримається. От, власне, мабуть, ці паралелі. Скажімо так, шкода, що все так.
Влаштовувати такі виставки дирекція музею планує і надалі. Його персонал охоче прийматиме творчі подарунки від талановитих митців. Іларіон Іваненко, Владислав Васильчук. Новини на вежі.